Що по цінам, що по продуктам. Дивимось сьогодні огляд товарів, огляд цін. Погнали. Чиріки зеленкуваті 25, на гілочки 40. Апельсинки 25, лаймік 6 за штучку, 37 за мандаринки. Картопелька 23, яблука 25, 48, 33, якісь по знижці 29, 25. Банани 29, мело 36, ківік 14, є по 10. Хлібу. Хліб тут не дешевий. Якісь сирні пампушечки за 12, за 4 штучки. Ну, але тут хліб великий. А, це по пів кілограма, а є кілограмовий. То великий, подивіться, який великий прилавок з хлібцями. Тобто вони є великими і малими пачками. Це тут їдять і полюбляють сухий хліб. Ще кілограмовий хліб 35, 40, 650 грам. Ось це, до речі, смакота. Такий хліб дуже смачний. Їх також всі полюбляють. Є різного формату. Дуже смачненьке. Ще є коржі, як у нас. Але дивіться, вони є і бізешні, і бісквітні, на будь-який смак. Бери, готуй. І, до речі, якщо порахувати ціну, то, можливо, навіть і не дуже дорого. Перемазав і торт готовий. Ось сири. Це така типова історія, коли купляють вон такий шматок сиру. Під нього навіть є такі спеціальні контейнери для зберігання. Ну, сир буває різний, до речі. Шинка вже порізана, підкопчена. На будь-який смак, на будь-який розмір. Теж до сніданку. Полюбляють бекончик, але щось я не бачу показати вам ціни, показати варіанти. Ось це, подивіться, це такі пельмешки чи варенички. Вони різні бувають, які зберігаються в звичайному холодильнику. Це щось магічне, до речі, бекончик.
17 140 грам. Позаду мене молочне, але в деяких магазинах є прямо окремий стенд, де lactose free. Це теж дуже зручно. Ця 43 за 15 штук, 20 штук 63, а там 12 40. Ліптон 29. Інші чаї 15, 26, 23. Також покажу морозиво. Ціни дуже різні, грами різні. Всякі снікерси, давайте подивимося, 55 снікерс. Тобто дуже великий вибір. До речі, ось ці такі теж непогані сендвіч. Він зараз 54. Це моє найулюблене морозиво. Зараз бачу палички. Курячий фарш 45,90 за 400 грам, філе 84,90 за 600 грам, грудка дві частини 149,90, філе грудки 69,60 за кілограм 129, стегно 136 за кілограм. Свинина фарш за пів кілограма 42,90, змішаний фарш з салом за пів кілограма 49,90. Свинина відбивна 99,90, корейка за пів кілограма 59,90, вирізка 95,90. Сметана нежирна 12% 15,90. Це намазки по 17. Молоко 300 грам 8,50, більше 2 літра 22,95. Йогурти по 27,95 за літр. 31, 38 за 2 літра. Так, цукор пів кілограма 17, тут, мабуть, кілограм 33, а такий 35. Торговий центр, якщо ти хочеш піти півдесятого ночі, нікого нема. <laughs> Тільки нужденні виходять.